Добрий день всім любителям історії. Ми сьогодні будемо говорити за політичний устрій саме Лівобережної України та Слободжанщини. На схід від Гетьманщини на кордоні з Московією простягнулися незаймані землі. Отже, змальовуємо собі Україну. Наша Україна була поділена ось Польщею, це правий берег, лівий берег це у нас була Московія. І ось ця частинка незаселеної території Слободжанщина. Від слова слобода, свобода. І колись вони належали, ці землі, Чернігово-Сіверському князівству, були гарно злюднені та обжиті, але у 13 столітті, як ви пам'ятаєте, вони зазнали спустошливих набігів ординців, і саме тому багатий край протягом тривалого часу залишився занедбаним і знелюдненим. Він був своєрідним кордоном, що залишався між Московією та татарами. Ось ця частинка у нас. А від 30-х років саме 17 століття сюди потяглися українські переселенці, які залишали рідні міста після невдалих повстань, війни, взиску чужинців, і царський уряд всіляко заохочував переселення українців, покладаючи на них справу захисту московських кордонів від урядовців. Тобто тут у нас тут почали люди заселяти цей край. Масові переселення випали на саме середину 17 століття. І складність саме внутрішньої ситуації, пов'язана саме з національно-визвольною війною, змушувала родини, а навіть і цілі села залишити рідні міста і вирушати в дорогу. Так, у 1652 році козаки під проводом полковника Івана Дзиковського на Тихій Сосні, це притока Дону, заснували місто Острозьк. Інший великий гурт переселенців на чолі з Герасимом Кондратьєвим того ж самого року заснували місто Суми. На городищі, де зливаються річки Лопань і Харків, було засновано також місто Харків. Подібну історію заснування мали такі міста, як Салтів, Охтирка, Балаклія, Ізюм і багато інших. Одночасно з містами закладалися села, і у них зазвичай селилися невеликі групи переселенців із різних земель України. І оскільки переселені, що виникали, були звільнені саме від податків, то й називають вони за давньоруською традицією слоботами або слободжанщинами. Залишали обжиті місця і вирушали в небезпечну подорож здебільшого заможні козацькі родини, заохочені царським урядом, вони отримували все ж таки певні привілеї.
Привілеї. Зайнята земля не обкладалася податком. У них було дуже багато можливостей для промисловості, для ремесел та промислів. Численних переселенців із лівобережжя і правобережжя приваблювало також право на козацьке самоврядування. Право на козацьке самоврядування, права українських поселенців закріплювалися царськими жалувальними грамотами. Адміністративний устрій Гетьманщини, що склався протягом національно-визвольної війни, зберігався майже без змін. Наприкінці 17 століття лівобережжі існувало саме 10 полків. 10 полків, які одночасно були адміністративно-територіальними військовими одиницями. Адміністративно-територіальними військовими одиницями. І адміністративно-територіальний устрій Слобідської України був подібний до устрою Лівобережної України. Хоч існували певні відмінності, на території Слобідської України сформувалося 5 полків, 5 козацьких полків – це Острозький, Харківський, Сумський, Охтирський і Ізюмський. А ці полки не тільки були військовими, а й також адміністративно-територіальними одиницями, поділялися вони на сотні. Поділялися вони на сотні. Полком керував виборний полковник, обирали його довічно, і полковою старшиною він очолював адміністрацію і затверджував судові постанови, роздавав поселенцям вільні землі, а також командував військом під час походів. Крім того, на Слобідській Україні нерідко траплялися саме успадкування посади полковника. Особливості влади в Лівобережній Слобідській Україні. Місце Генеральної військової ради на Гетьманщині ще за Богдана Хмельницького була Старшинська рада. До її складу входив гетьман і генеральна старшина. Гетьман і генеральна старшина. Сюди ж у нас обозний, писар і двоє суддів, підскарбій, двоє осавулів, бунчужний, а також сюди входили 10 полковників. Ця рада встановлювала розміри податків. Розмір податків встановлювали. Далі розмір оренди.
Оренда. Виносили рішення з питань оборони. Ну, найвищою посадовою особою, як ви зрозуміли, був гетьман. У другій половині 17 століття його обирала старшинська рада, рішення якої було схвалено козацьким військом на Генеральній військовій раді, і остаточно затверджував гетьмана московський цар. Влада гетьмана хоч і обмежувалася царатом, проте залишалася значною у вирішенні питань внутрішнього життя, саме Лівобережної України. Повноваження гетьмана визначалися спеціальними статтями, умови такі собі були спеціальними статтями, умовами, що укладалися між гетьманом і царем. У Слобідській Україні посади гетьмана не існувало. Ось тут гетьмана не було в Слобідській Україні. У ньому була старшина, і в цьому полягала ще одна особливість адміністративно-політичного устрою. У Слобідській Україні полковники підпорядковувалися безпосередньо білгородському воєводі. У березні 1669 року на Генеральній раді в Глухові гетьманом було обрано Дем'яна Многогрішного. На цьому ми з вами зупинилися минулий раз. Березень, 1669 рік. Дем'ян Многогрішний. Дем'ян Многогрішний. Там з московським урядом було укладено нові статті. Це були глухівські статті. За ними московське воєводство залишалося тільки в п'ятьох містах. Московське воєводство в п'ятьох містах залишалися. Далі, причому вони не мали права втручатися у справи місцевого управління. Втручатися не мали права. Також не мали права втручатися в управління місцеве судочинство. Податки мала збирати тільки місцева старшина. Податки наші залишилися, суд залишився наш, управління залишилося наше. Статті забороняли гетьману вступати в зносини з іншими державами. Мінус у нас була зовнішня політика. Дем'ян Многогрішний намагався захищати державні інтереси України та прагнув об'єднати українські землі під однією гетьманською булавою. Одним із напрямів діяльності Многогрішного було зміцнення своєї влади. Гетьман намагався подолати такі промосковські настрої серед нашої старшини, і також він не зважав на старшинську раду. Сам вів переговори з московськими послами, без військового суду карав навіть полковників і роздавав урядові посади своїм родичам. 16-17 червня 16-17.06 1672 року в козацькій діброві між Конотопом і Путивлем відбувся Генеральна військова рада, де гетьманом було обрано Самойловича. І крім виборів гетьмана, на раді провели переговори гетьманський та московський уряди, уклавши угоду, відому під назвою Конотопські статті. Конотопські статті, 10 пунктів нової угоди доповнювали саме глухівські. 10 доповнювали глухівські. І порівняно з ними ще більше обмежували владу гетьмана. Було дуже багато обмежень. За конотопськими статтями гетьманові заборонялося без царського погодження та старшинської ради висилати посольство до інших держав, а також підтримувати відносини з Дорошенком. І нова угода не дозволяла гетьманові позбавляти старшину посад, карати без згоди або без вироку саме військового суду. Тобто, бачите, ось такі основні відмінності глухівських і конотопських статей. Сам гетьман прагнув створити таку міцну аристократичну державу, орієнтувався, почав він свою владу розширити і на території лівого берега, і не випускав з-під влади, з-під свого зору західні землі, і, відповідно, дивився ще в сторону Слобожанщини, так як хотів забрати землю саме під свою булаву. Яскравою рисою гетьманування Самойловича в умовах відносної такої стабілізації життя лівобережної України стало пожвавленням саме культурного життя. Найбільші зрушення цього періоду сталися в архітектурі та будівництві. Архітектура та будівництво. Фундатором соборів і церков були гетьмани, також заможні міщани, і, зокрема, Самойлович фундував Троїцький собор Троїцького монастиря в Чернігові і розпочав будівництво Троїцького собору з 1682 року. Після національно-визвольної війни українське суспільство помітно змінилося. Насамперед, як ви зрозуміли, зросла частина козацтва, перетворилась на такий привілейований стан. Козаки записували до урядових реєстрів і вони підлягали тільки владі гетьмана та старшини, отримували право на вільне проживання в містах і і селах, заняття ремеслом, торгівлею, промислами, звільнялися від податків, і їхнім основним обов'язком була все ж таки військова служба. Тобто в козаків було дуже багато привілеїв. Козацтво зберігало свою провідну роль в суспільному житті Слобідської України, і козаки були землевласниками, працювали на землі у власному господарстві, мали право вільно торгувати, не сплачуючи податків, так само, як і в Гетьманщині, їхньою головною повинністю була саме військова служба. Найчисельнішою групою були городні козаки, так називали тих, хто мешкали в містах, містечках, селах, хуторах Гетьманщини і Слобідської України, на відміну від низових, це запорізькі козаки. У другій половині 17 століття середовище козацтва відокремилась козацька старшина, яка посідала панівне місце в суспільстві. Тобто у нас були городні, у нас були низові. Це у нас запорожці. Були низові козаки. Ну і, відповідно, виділяється у нас ще один клас, це козацька старшина. У Гетьманщині ще залишилася і українська шляхта. Українська шляхта. Щоправда, вона дедалі більше зливалася з козацькою старшиною, отримання старшинських прав і привілеїв. Також у нас тут були ще й селяни. Селяни були найчисельнішою верствою Гетьманщини. Після національно-визвольної війни їхнє становище змінилося, вони здобули особисту свободу. Вони здобули особисту свободу, могли вільно вступати до козацького стану. Єдиною перешкодою для того було майнове становище, бо військова служба відбувалася саме за власний кошт. Особисту свободу зберігали селяни в Слобідській Україні. Їхня відмінність від козаків полягала в тому, що вони платили податок до царської казни. Становище міщан у другій половині 17 століття також зазнало змін. Ну, по-перше, воно визначалося царськими грамотами і нормами магдебурзького права. Частина мешканців міст показачилася, це приблизно 60-80%. Натомість до міщан записувались деякі селяни, тобто у нас іде такий обмін. Міщани отримали право вільно володіти землями, їх не обмежували в ремеслах, в промислах, в торгівлі. Вони сплачували податки і виконували повинності на користь держави, які було значно менше, ніж панування Речі Посполитої. Багато міщан серед переселенців до Слобідської України, вони, як і селяни, більше жили саме з хліборобства, проте займалися і ремеслами, запровадивши церковний устрій, подібний до того, який існував і в Гетьманщині. Привілейованим станом Гетьманщини було духовництво.
Це у нас такі привілейовані. На церкву уряд покладав надзвичайно важливе значення, це ідеологія. Ідеологія, саме підтримку української козацької держави. І не випадково всі гетьмани допомагали церкві, фундуючи будівництво храмів, підтримуючи коштом монастирі, дбаючи про поліпшення освіти священників і сприяючи виданню церковних книг.